Коли Ліонела та Олександр почули, що у Львові оперуватиме турецький пластичний хірург Хакан Агір, не вагаючись, записали свою чотирирічну донечку Злату на консультацію. Самі вони з Хмельницька. Сюди приїхали, щоб допомогти своїй дитині, яка з народження має складну ваду обличчя.
Ліпоматоз лівої половини обличчя, тобто дуже велика щока була.
Златі раніше виконали три операції в Києві, а четверту зробили вже тут, у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі наші лікарі спільно з турецьким пластичним хірургом. Дівчинка добре перенесла операцію і зараз за нею спостерігають медики.
Ще не все, ще не одна операція. І будуть підправляти ще губку, кутик десь через три місяці приблизно, а потім через декілька років ще мають щось зробити з кісткою. Вона велика з лівої сторони, її мають зменшити.
Це також під час наступного візиту виконуватиме Хакан Агір. До слова, він у Львові вже не вперше допомагає українським діткам і не боїться оперувати навіть найскладніші випадки. Зокрема, минулоріч він допоміг одинадцятирічній дівчинці, яку відмовились оперувати в декількох українських клініках. В дитини на обличчі було злоякісне новоутворення, яке було дуже ризиковано і складно видаляти. Операція тривала тринадцять годин, та йому вдалося зробити це успішно.
Он смотрел, говорит, все нормально. Ну, рот, у меня же рот не открывался, теперь открывается. Говорит, все нормально. Будем консультации дальше.
За пацієнтами спеціаліст спостерігає і зізнається, що результатом завжди задоволений.
Most of the time, these are the cases that are very difficult to operate previously.
Зазвичай я допомагаю своїм колегам з непростими випадками. Наприклад, цього разу ми оперували дівчинку з велетенською пухлиною обличчя, пухлиною м'яких тканин.
Of course, this time, for example, we did a really uh, huge tumor on a little beautiful girl.
Також сьогодні оперована дитина зі злоякісною пухлиною, яка була розташована біля здорового нерва.
We tried to remove, and also today we removed a very difficult uh, tumor, just very
Це дуже складна анатомічна ділянка.
Цього візиту лікарям вдалося проконсультувати близько сімдесяти дітей та ще близько двадцяти прооперувати.
Це є розщелини губи, піднебіння, це є пластичні операції в ділянці голови та шиї, це є новоутвори в ділянці голови та шиї щодо онкологічних пацієнтів, власне, післяопікові рубці також.
Це не останній візит закордонного спеціаліста. Наступного разу він планує приїхати до Львова на початку цієї осені. Вже є сплановані наступні операції та консультації. Ірина Цвігун, Юрій Яворський. ПравдаТУТ, Львів.